Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Українські розробники з компанії UNWAVE представили новий далекобійний ударний безпілотник «Степовий вітер», орієнтований на знищення важливих об'єктів у тилу противника. Проєкт уперше публічно презентували під час профільного заходу Defense Technology Horizons дві тисячі двадцять шість. Над створенням апарата працювала спільна команда UNWAVE та авіаційних фахівців із центральної України. На цьому етапі платформа вже пройшла повний цикл заводських перевірок, а її застосування в реальних бойових умовах заплановане найближчим часом. Степовий вітер розрахований на роботу по нерухомих цілях і здатен доставляти бойовий заряд масою до п'яти кілограмів на дистанцію, що сягає сімдесяти кілометрів. У фінальній фазі польоту апарат використовує власну систему автоматичного наведення, яка дозволяє самостійно супроводжувати обрану ціль на підльоті. Інженери UNWAVE самостійно розробили модуль корекції траєкторії, який працює в зв'язці з українським цифровим каналом зв'язку. Залежно від задачі, оператор може обрати повністю автономний режим, комбінований варіант або ручне керування. Запуск безпілотника здійснюється з мобільної катапульти, яка не потребує підготовлених позицій. Повний комплект приводиться у готовність менш ніж за півгодини. Згортання після виконання завдання займає лічені хвилини. Один розрахунок отримає одразу кілька апаратів, пункт управління та пускове обладнання, що дозволяє швидко розгортати систему в польових умовах без додаткової інфраструктури. Розробники також підкреслюють, що під час створення степового вітру окрему увагу приділяли простоті експлуатації та швидкому навчанню операторів. Архітектура комплексу дозволяє інтегрувати його у вже наявні підроздільні системи управління без суттєвих змін у тактиці застосування. У UNWAVE зазначають, що серійне виробництво дрона може бути розгорнуте у стислі терміни, а конфігурація комплексу за потреби адаптується під конкретні завдання замовника – від глибоких ударів по тилових об'єктах до точкових уражень на оперативній глибині. Розробники зазначають, що платформа залишається відкритою до подальших доопрацювань з урахуванням досвіду застосування на фронті. Зокрема, йдеться про адаптацію під різні типи бойових частин і вдосконалення алгоритмів наведення в умовах активної протидії. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.